Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях такий гарний, гарний пес. Це суміш двох пород: австралійський вівчарка і хаскі. Він такий же розумний, як австралійська вівчарка, і такий же енергічний, як хаскі. Він склонний до того, щоб тікати, нас попередили. І ми маємо бути уважні, піклуватись про нього, не залишати а, в своєму дворі, бо він може тікати. Він дуже енергічний. Енергії в нього багато, як настоящий хаскі. Дуже милий пес. Хто хоче більше відео про собачок і про взагалі про роботу в Америці, піклування з собачками, підписуйтесь на мій канал, переходьте, дивіться відео. Якщо цікавить щось конкретно, пишіть, запитуйте. Обов'язково поділюсь цією інформацією, вона не секретна, вона для, відкрита для кожного, але не кожен просто володіє її, хтось боїться. Я спробувала і розумію, що це моя робота мрії. Тим паче в Сполучених Штатах, де не завжди ми маємо хороший досвід, англійський досвід, я маю, ну, американський досвід, англійська мова. То для нас, українців, це класна можливість. Мамочки вдома з дітками, хто, хто любить, хто любить в першу чергу цих чудових улюбленців і готовий про них піклуватися, як про е, діток. Всім дякую, підписуйтесь.